Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я на зв'язку з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити і радий чути.
Я теж навзаєм, і сьогодні хочу з вами записати наш такий традиційний ефір, прогноз подій для України. Зокрема, хочу розглянути про те, що останній тиждень липня, яким він буде, і що чекати, власне, українцям, до чого готуватися на цьому останньому тижні липня.
О, ну дивіться, я бачу так, що відповідно по картах іде так, що оцей тиждень ще може бути відносно спокійним, тобто відносно може бути спокійніше, простіше ситуація, але надалі я бачу, що після цього наступний тиждень, наступний, якраз кінець місяця, як я і прогнозував, будуть дуже сильні удари. Я бачу, що Кіт Келлог поїде з Києва, буде по Києву сильні удари, і будуть по всій Україні сильні удари ще до поїздки Келлога. Бачу, що Путін лютує зараз від надання допомоги Україні. Ну, я, як, в принципі, передбачав на початку президентства Трампа, що він надасть Україні зброю, завалить Україну зброєю, введе санкції. Це все зараз починається. Я бачу, що Путлер, <clears throat> він в гніві. Він в гніві, і він буде навпаки ці 50 днів не йти назустріч Трампу, а він навпаки буде бомбити, тиснути, робити шкоду, тобто все, що завгодно. Тому тут треба нам підготуватись до цього і справді от кінець липня треба буде десь, ну, спускатись в укриття, якось не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Угу. Дякую за попередження. Знову ж таки, хочу звернутися до наших глядачів і попередити, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити, чи вірити, чи ні, це вже, власне, вирішувати вам. Веліар, у мене так до вас питання. Якщо, знову ж таки, бачимо, що наш ворог він лютує, так, якою буде реакція світу, власне, на ось постійні, знову ж таки, повторення, жорстоке повторення атак українських міст? Чи буде якась реакція, чи буде ще більше допомоги, чи, можливо, якісь нові рішення будуть прийняті?
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Я бачу, що відставка уряду тільки буде на користь. Я бачу так, що від цього буде покращуватись економіка. Немає страхів, побоювань стосовно Юлії Свириденко, бо продивлявся її і побачив, що її основна мета – це не піддакувати владі чи щось подібне, а її мета – вирівняти стан української економіки для того, щоб витягнути економіку України з прірви. Я бачу, ось випадає, до речі, Шмигаль, що він буде переведений на посаду міністра оборони, і, відповідно, бачу, що він оптимізує витрати, він зробить таким чином, що, відповідно, ми будемо менше витрачати коштів, і ми, відповідно, також будемо більш краще використовувати наші ресурси військові, тобто зброю і так далі. Він буде боротись з корупцією в Міністерстві оборони і кристалізувати систему міністерства для того, щоб більше ресурсу виокремити саме на утримання фронту наших позицій. Бачу, що переміна в уряді справді запустить певні докорінні позитивні зміни в українській економіці, і по аркану ефір будуть якісь, можливо, реформи навіть маленькі, саме у фінансовому секторі нашої країни.
Угу. Цікаво. Власне, Веліаре, я ще хотіла поставити таке питання про те, ви сказали, що ось в кінці липня ворог може атакувати українські міста, зокрема столицю. Які дати небезпечні можуть бути в кінці цього місяця, аби українцям приготуватися і, власне, поберегтися в ці дні?
Зараз передивимось.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
О, ну тут багато загрозливих карт насправді. І вони випадають на 23, 24 число, на 26, на 29, 28 число. Оце такі самі загрозливі дні. Я бачу, що це масовані шахедні атаки, а також ракети. Цілитимуть по Києву, цілитимуть по заходу України і також небагато буде по півдню, тобто півднем теж будуть займатися. Оце те, в принципі, де є загрози суттєві.
Угу. Будемо вірити, що, власне, наші сили Збройних сил України всі шахеди і так далі позбивають. У мене таке питання, я думаю, що всіх наших глядачів також. Нещодавно, так, ми бачили, вся Україна дивилася, як Чернівці, захід України, постраждав від масованої атаки шахедів, можна сказати. Чи може це, що це було? Тому що, да, це місто, яке, ну, можна сказати, да, мінімально обстрілювалося ворогом. Чи дійсно це може значити, чи це є знак того, що тепер росіяни будуть обстрілювати кожен куточок України, зокрема і Чернівці, і регіони, які найдалі ще від них?
Зараз ми це все продивимось. Дивіться, Олено, я бачу, що по Чернівцях теж продовжуватимуть періодично наносити удари. По Західній Україні в цілому ще більше. Я навіть скажу, що на Закарпаття будуть летіти ракети з часом і шахеди. У ворога мета саме залякати, саме надавити, натиснути. Але я хочу сказати, що як я бачив, що я вам казав, що в липні вирішимо питання з шахедами. Ми його вирішили і виробили дрони-перехопники. Тепер Тепер я взагалі бачу те, що ми повністю вирішимо це питання, і нам щось Америка надасть якусь допомогу, завдяки якій ми зможемо відбивати і шахеди. Тобто не тільки лише патріоти, а ще й щось антидронове, те, що зможе справді ефективно боротись з цими шахедами. Можливо, це гарний РЕБ, можливо, це гарні зенітні установки, які дострілюють саме до максимальних висот. До речі, також хочу звернутися до глядачів. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дивіться також в мене кожну п'ятницю на 19:00 прямий ефір.
Я хочу вам подякувати за цей випуск. Будемо берегти себе. Я хочу вам побажати, зокрема, також берегти себе і до зустрічі у наступних випусках.